Із манжетами, які добре захищають від тепловтрат та на теплому флісі. Вже незабаром цей бушлат носитиме хтось із наших захисників на передовій. До бушлату у комплекті йдуть штани, які також утеплені.
От, так виглядають штани. Що взяти, ми взяли маленький розмір, який був. От вони теж утеплені.
Угу. На манжети.
Манжети теж фліс є, синтепон є, кишені є і є місце для, відповідно, вставлення наколінників, які вставляються, щоб вони були. Тобто форма пошита по всіх стандартах, які були потрібні.
Тканину на утеплені форми зараз знайти дуже складно, та все ж область з цим впоралася і двісті п'ятдесят комплектів пошили та передали захисникам у найгарячіших точках. Зокрема, форму вже отримали хлопці зі сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України.
Приходиться спочатку шукати тканину, потім знайшли виробника, який у нас в Тернополі може шити якісну форму, вид форми. Всі необхідні вимоги до неї були погоджені з військовими. Сьогодні перших двісті п'ятдесят комплектів передається.
Загалом буде пошито дві з половиною тисячі комплектів форми, двісті п'ятдесят вже передаємо, на наступний тиждень знову. Тобто ми йдемо по тому сценарію, який ми працювали по літній формі, практично кожного тижня буде закриватися майже один батальйон, який буде одягнутий.
Окрім зимової форми, наші захисники зараз дуже потребують інших засобів для обігріву. Це буржуйки, термобілизна та теплі спальники.
На даний час ще існує потреба в забезпеченні печами для опалення, так, ну, скажімо так, буржуйками, термобілизна, генератори, да, генератори для забезпечення життєдіяльності. Є така потреба, тому прошу волонтерів, небайдужих громадян долучитися до забезпечення цих потреб для військових.
Усі ці речі необхідно зібрати та передати якнайскоріше, адже саме герої тримають у руках наше сьогодні і борються про мирне завтра.